Слухайте дуже уважно. Сьогодні 8 січня 2026 року, і якщо ви народилися в Союз Радянських Соціалістичних Республік, це відео може принести вам реальні гроші. Не колись, не теоретично, а щомісяця. Багато пенсіонерів навіть не підозрюють, що їм належать обов'язкові надбавки до пенсії, але вони їх не отримують. Не тому, що держава не дає, а тому, що їх треба оформити самому. Якщо цього не зробити, гроші просто залишаються в бюджеті, а не у вашій кишені. Дуже важливо одразу зрозуміти головне. Якщо ви народилися до 1991 року і жили, навчалися або працювали за часів Союз Радянських Соціалістичних Республік, держава зобов'язана враховувати ці періоди. Це не пільга, не допомога, не бонус. Це ваше право, закріплене законами України. Але система працює так, що без заяви і без документів надбавки не нараховують автоматично. І саме через це тисячі людей роками недоотримують свої гроші. Перша надбавка стосується радянського страхового стажу. У багатьох пенсіонерів частина стажу до 2000 року або не врахована взагалі, або врахована не повністю. Причини прості: немає даних у електронній системі, загубилися архіви, підприємства закрилися. Але якщо у вас є трудова книжка з записами радянського періоду, ці роки можна і потрібно зарахувати. Після перерахунку пенсія може зрости на кілька сотень гривень щомісяця. Друга надбавка – це доплата за понаднормовий стаж. Якщо ви працювали більше мінімального стажу, держава повинна доплачувати за кожен додатковий рік. Але проблема в тому, що часто цей стаж порахований неправильно. Особливо у тих, хто працював ще в Союз Радянських Соціалістичних Республік. Людина думає, що все врахували, а насправді кілька років просто випали. Після уточнення стажу пенсія перераховується, і надбавка починає нараховуватись автоматично. Третя обов'язкова надбавка – за статус «дитина війни». Якщо ви народилися до 1945 року і проживали на території України, вам може належати доплата. Багато людей навіть не знають, що мають цей статус. А він дає щомісячну надбавку до пенсії або інші компенсації. Але знову ж таки, без звернення і документів нічого не буде. Потрібно подати заяву і підтвердити дату народження та місце проживання. Четверта надбавка – за утриманців або догляд. Якщо ви доглядали за непрацездатними родичами, дітьми або особами з інвалідністю, ці періоди можуть зараховуватись до стажу або давати право на доплату. За радянських часів це часто не оформлювали офіційно. Але зараз ці періоди можна підтвердити довідками, рішеннями, архівними документами. Після цього пенсійний фонд зобов'язаний провести перерахунок. П'ята надбавка – індексація і перерахунок за старими коефіцієнтами. Пенсії, призначені багато років тому, часто не відповідають нинішнім правилам. Особливо це стосується тих, хто вийшов на пенсію ще за старими радянськими або ранніми українськими нормами.
У таких випадках можливий перерахунок з урахуванням нових коефіцієнтів. Це складно, але реально. І після цього пенсія може зрости відчутно. Тепер дуже важливий момент. Пенсійний фонд сам цього не робить. Ніхто не подзвонить вам і не скаже: вам належить надбавка, приходьте. Якщо ви мовчите, система мовчить у відповідь. Саме тому багато людей живуть на мінімальну пенсію, хоча могли б отримувати більше. І це не одиничні випадки. Це масова проблема. Особливо часто страждають ті, хто працював у колгоспах, на заводах, у військових частинах, у сфері освіти та медицини за радянських часів. Документи збереглися не всюди. Але навіть у таких випадках є вихід. Архіви, довідки, свідчення, виписки з наказів – усе це може стати підставою для перерахунку. Головне – не опускати руки. Що потрібно зробити на практиці? Перше – піти до пенсійного фонду і попросити роздруківку вашого стажу. Подивитися, які роки враховані, а які ні. Друге – звірити це з вашою трудовою книжкою. Якщо є розбіжності, це сигнал діяти. Третє – подати заяву на перерахунок і додати всі документи, які у вас є. Багато пенсіонерів бояться цього процесу. Думають, що це складно, довго і безрезультатно. Але на практиці тисячі людей уже домоглися перерахунку. Так, це не за один день. Так, інколи доводиться ходити кілька разів. Але результат – реальні гроші щомісяця. І вони залишаться з вами на все життя. Якщо вам важко ходити самому, ви маєте право оформити довіреність. Діти, онуки або соціальний працівник можуть займатися цим замість вас. Це абсолютно законно. Не потрібно тягнути все на собі. Головне, щоб хтось почав цей процес. Дуже важливо говорити про це з іншими. Сусіди, знайомі, родичі, багато хто навіть не підозрює, що недоотримує пенсію. Поділіться цією інформацією. Бо надбавки не мають терміну давності. Якщо їх призначили зараз, ви почнете отримувати більше вже з наступних місяців. Також пам'ятайте, перерахунок пенсії не може її зменшити. Це важливий момент. Багато людей бояться, що щось заберуть. Ні. Якщо ви подаєте заяву на уточнення стажу або надбавки, гірше не стане. Або залишиться так само, або стане краще. Тому боятися немає сенсу. Держава зараз працює за принципом «хто знає, той користується». Це несправедливо, але це реальність. І саме тому знання – це ваш захист. Якщо ви народилися в Союз Радянських Соціалістичних Республік, ви маєте історію, стаж, роки життя, які не можна просто викреслити. За них держава повинна платити. Не відкладайте це на потім. Потім може бути пізно або складніше. Почніть з простого перевірки стажу. Один візит може змінити ваш дохід на роки вперед. І це не перебільшення. Напишіть у коментарях, чи перевіряли ви свою пенсію і чи знали про ці надбавки. Це важливо.
Чим більше людей про це дізнаються, тим менше буде несправедливості. Підписуйтесь, якщо хочете отримувати прості пояснення складних речей. І пам'ятайте, якщо вам щось належить за законом, ви маєте право це отримати. І ще один дуже важливий момент, про який майже ніколи не говорять відкрито. Якщо ви вже зверталися до пенсійного фонду раніше і вам сказали, що все пораховано правильно, це не означає, що перерахунок неможливий. Закони змінюються, підходи змінюються, з'являються нові роз'яснення і судова практика. Те, що було неможливо 5 чи 10 років тому, сьогодні може вирішуватися зовсім інакше. Тому навіть якщо вам колись відмовили, це не кінець. Багато пенсіонерів думають, якщо я вже на пенсії, нічого змінити не можна. Це неправда. Перерахунок можливий у будь-який момент, якщо з'явилися нові документи або підтвердження стажу. Навіть один додатковий рік може дати відчутну доплату. А якщо таких років 2, 3 або більше, сума зростає ще сильніше. І це не одноразово, а щомісяця. Ще одна поширена помилка – люди не зберігають документи. Якщо у вас десь лежать старі довідки, накази, посвідчення, навіть пожовклі папери з радянських часів, не викидайте їх. Для пенсійного фонду це не сміття, а докази. Навіть якщо документ виглядає не ідеально, він може зіграти вирішальну роль. Багато стажів підтверджували саме такими паперами. Також важливо знати, що у складних випадках можна звертатися до безкоштовної юридичної допомоги. Для пенсіонерів вона доступна. Юристи допомагають правильно скласти заяви, запити в архіви, а інколи навіть супроводжують справу до суду. І так, суд – це не страшно. Дуже багато пенсіонерів через суд домоглися перерахунку пенсії, коли іншим шляхом це було неможливо. Якщо у вас є знайомі, які народилися в Союз Радянських Соціалістичних Республік і кажуть, та мені вже пізно, нічого не зміниться, це неправда. Міняється. Але тільки для тих, хто діє. Саме тому так важливо не мовчати і не думати, що держава сама знає. Держава бачить тільки цифри в комп'ютері. А реальне життя у ваших документах. Зверніть увагу ще на таку річ. Якщо після перерахунку вам призначили надбавку, але її не виплачували за попередні місяці, ви маєте право уточнити дату початку виплат. Інколи гроші нараховують лише з моменту звернення. Але якщо довести, що право виникло раніше, можна добитися виплат за минулий період. Це складніше, але можливо. Не думайте, що ви комусь заважаєте або щось просите зайве. Ви нічого не просите. Ви оформлюєте своє законне право.
Ви все життя працювали, платили внески, будували цю країну. І зараз маєте повне право отримувати все, що вам належить. Без сорому і без страху. Обов'язково розкажіть про це дітям і онукам. Нехай вони знають, що пенсія – це не просто вік, а документи, стаж і знання. Це важливо для майбутніх поколінь, щоб вони не повторювали тих самих помилок. А вам це може принести спокій і трохи більше впевненості в завтрашньому дні. Якщо це відео було корисним, поділіться ним. Комусь воно може реально допомогти отримати надбавку, про яку людина навіть не здогадувалася. А інколи одна така порада змінює життя на роки вперед. Бережіть себе, не втрачайте свої гроші і пам'ятайте, якщо ви народилися в Союз Радянських Соціалістичних Республік, ваша історія має значення і сьогодні.